І так, карма рода. Що не так, що може бути чуть-чуть непонятно, звідки воно береться, ця от карма рода, чи ви відповідаєте за косяки ваших батьків, і взагалі, хто такі ваші батьки? Воно вроді і складне, але і просте, а головне нормально пояснити. Я зараз буду старатися зробити. Перше, ви відповідаєте тільки за ті косяки, які зробили ви. Тобто, якщо там ваші батьки кого-то вбили, пристрелили, зґвалтували або ще щось таке, воно ніякого відношення до вас не має. Зараз все буде понятно. Друге, ваші батьки тут, ну, типу, оце там брати, сестри, мама, тато, дідо, брат, з крайне малюсеньким, малюсеньким процентом, який майже ноль, є вашими, ну, рідними там. Щоб оце все пояснити правильно, треба звернутися до доти. Хто не знає, що таке Dota, це просто гра, де є дві команди, там 5 на 5, ну це не важно, люди грають один проти одного. Для нас важливо, це є сама командна гра, як будується команда. Команда — це є набір гравців плюс-мінус одного рівня. Це є дві збалансованих команди, тобто якщо команда має загальний рейтинг, наприклад, одна 10, друга команда також має рейтинг 10, це є баланс. Всередині команди можуть бути як всі просто гравці, ну, з рейтингом, наприклад, 10 в одній і в другій 10, або, наприклад, в одній команді ігрок там з рейтингом 15, а інший 5. І аналогічно мусить бути і в іншій команді теж хтось там, наприклад, там 13 і 8. Ну, таке, ви зрозуміли. Тобто це є баланс. Нащо я вам це розказав за оцей баланс? Якщо перенести на життя, оцей баланс — це є, умовно кажучи, карма рода. Тільки воно йде не в лінію, що ви зараз, а по довжині, по часовій. Тобто, якщо ваші батьки, це не для всіх, ну, в загальній степені, для більшості, так. Якщо ваші батьки з рейтингом 10, правильно? Значить, їхні батьки плюс-мінус теж були з рейтингом там 10. У них міг бути рейтинг 12, і вони гірше прожили життя, вони впали, і в них вже діти народились з рейтингом 10. Тих цей, тобто воно є вже плюс-мінус в одній оцій рейтинговій системі. Тобто, якщо ви 10, ваші батьки там 12, 10, їхні теж десь там, ну, максимум 15, бо вони так сильно впасти не могли, або взагалі всі були підряд 10, 10, 10, ви не розвивались. Тобто, оце от ви, <clears throat> а оце ваші родичі. І у вас ще й загальний рівень, умовно кажучи, 10. Ну, плюс-мінус. Незалежно від того, як ви прожили. І ймовірність того, що оце ви і оце є рідні ваші там, ці родичі, ні. Тут от в роду зібрані як в ігрі відносно того рейтинга, який у вас є.
Щоб проходити життя, оце там далі, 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 як в ігрі. Тобто ці от ваші родичі назад, в них плюс-мінус ваш рейтинг, і тут ви проходите, розвиваєтесь ваше життя. Чим круче ви розвинетесь, виростете в рейтингу, ну, коротше, ММР прокачаєте, як в ігрі, тим круче потім у вас будуть діти. Вони вже трошки будуть в іншому рейтингу стартувати. Друге, про карму. Якщо отут хтось з ваших родичів, наприклад, вбив людину, ну там попередники ваші, да, кажуть, що це лягло кармою на цього, на ваш рід, то, наприклад, це, допустимо, ваш дідо, да, то ваші якісь там мама, тато з родичів, в них буде не відпрацьовка оцього карми діда, а вони в минулому в цьому теж когось вб'ють, і їхня задача тут треба буде проробити їм оцю фігню. Тобто вони, коли випадання персонажа вибору, де він народиться, мені в ігровій легше, будуть просто сюди попадуть. Тобто інакше вони не попадуть. І якщо вони це пророблять, то вас же, ну, там, умовно, не буде там як за вбивство, буде там як за якесь там покалічення. Якщо не пророблять, то ви або, ну, той, хто має тут бути як їхня дитина, теж буде з таким же косяком, що він когось вбив. Розумієте? Тобто оцей, ви не будете відповідати за це, просто ви теж когось завалили і ви попадете сюди, щоб у вас була одна лінія. Ну, як в одному рейтингу. Коротше, я не знаю, чи я хоч щось зрозуміло пояснюю. Ну, в мене в голові воно дуже просто. А я якось стараюсь пояснити. Далі, що робиться, наприклад, коли піднімається там рейтинг в певному регіоні, да? Наприклад, ну давайте я по рейтингу з дотою. Тут всіх 3К ММР, да? І тут когось одного з один вже попадає з 3500. Що відбувається, коли, наприклад, цього нема, тут 3500 рейтинг. Оці, в кого 3, вони вже спілкуються з оцим, в кого рейтинг 3500. Вони теж, як мінімум, набираються досвіду і потрошки розвиваються. Їм легше буде піти чисто математично в плюс. Це не факт, що вони будуть розвиватися, але їм легше буде піти в плюс, бо в нього буде приклад вже оце 3500. Коли оцей 3500 буде спілкуватися з іншими в своєму житті, ну, наприклад, там якісь там на роботі, інститут, друзі, ще щось таке, він також буде впливати своїм рейтингом на інших і допомагати буде всім, що там, наприклад, 1500, да, 2000, щоб їм було легше, ну, хоча б приклад брати, з чого розвиватися. Наприклад, візьмемо Україну. Якщо у нас тут є в Україні, давай так, 100 років тому було там 40 мільйонів з рейтингом 3000, щоб змінити рейтинг тут, наприклад, в Україну відправили там 1000 ігроків там з рейтингом 3500. Розумієте? І ймовірність того, що плюс-мінус загальний рейтинг виросте, а не впаде, збільшується. Ну, бо люди будуть мати позитивний приклад, на кого дивитися і на що рівнятися. Після того, як там прийде 3500, потім прийдуть 4000. Після 4000 там прийдуть 5, це вже прям еліта. Представте велику онлайн-ігру, і в великій онлайн-ігрі є різні там підрозділи, котрі відповідають там хтось за графіку, Хтось за квести, хтось там просто за. Коротше, по своїм відділам, да? І оці теж люди по своїм відділам, як в лінійці були сервера, де були просто ігроки, де були сервера, де були ігроки і граючі адміністратори. І гра відрізнялась, правильно? Коротше, от що то типа і такого тут. Відповідно, до чого доводимо? Перше, то от ваші родичі, які ваші тут є родичі, взагалі майже з нульовим відсотком вони є вашими родичами. Тут як в ігрі, коротше. Не просто не по вашому рейтингу, відносно вашого рейтингу ви мали тут бути, щоб було то, що має бути. Я, коротше, прекрасний цей пояснюватель. Друге, так же само тут, наприклад, як в ігрі було таке, що, наприклад, ви тут поіграли, да? І тут персонажі вже мертві, а ти ще живий, да? Відповідно, перші мертві персонажі там можуть там щось в чаті написати, ну, живий не побачив. Ну, якби міг би побачити, він би побачив. Може таке бути. Може таке бути. Ще далі. Наприклад, ви тут поіграли, ну і хтось виріс, хтось роз'їхались, пропали і розійшлись. Ну, комусь з оцих, наприклад, або тому, або тому стане колись цікаво, куди дійшли ви. Вони теж можуть там то дізнатися. Коротше, я пояснюватель від Бога, мені здається. Ладно, знову ж таки, карма. Якщо просто вона тут люди зібрані, не просто так, де вони народжуються. То, що тут ви на раз попали, не означає, ну, на один раз. Це як вам випало паті рандомно в ігрі, з ким ви граєте. Другий раз не факт, що ви попадете туди. Чи є такі які чуваки, які тут грають в паті? Є. Просто хтось грає в темну, хтось грає так. Та-дам!